Друзі, вітання усім! Гриби опеньки мариновані у банках на зиму. Ось така миска опеньок в мене є. Принесла недавно з лісу. І зараз додатково їх ще раз перебираю і відбираю великі опеньки або інші гриби, які мені попадались під час збору. А опеньки я залию підсоленою водою, залишу на якийсь час, щоб вони відстоялись і добре помились. Гриби мої купаються у першій воді, вода підсолена, я додала буквально столову ложку солі, небагато. І тут додатково також гриби опеньки у воді і також у солоній воді. Я хочу з цих опеньок зробити паштет. За принципом, що я робила паштет з білих грибів, у мене є на каналі відео. Дуже добре, коли перебираєш опеньки, придумувати треба відразу другу страву, що можна робити з тих опеньок, які завеликі, пошкоджені більше, або ще якась з ними історія. Тому я вирішила вибрати краще на маринування, а ці помеляться і буде прекрасний паштет, який я буду готувати, але вже показувати вам не буду, бо він у мене є на каналі. Паштет з білих грибів. Принцип той самий, тільки опеньки. Після того, як добре опеньки відмокли у солоній воді, вони просто легко помились ще у двох водах. Загалом у трьох водах я мила опеньки. І дуже класно відійшов бруд, відійшло все, що було на них. Опеньки залишились чистими. І зараз я забираю їх проварити у воді з лимонною кислотою. Це ще не відварювання, це просто проварюю п'ять хвилин після закипання у воді з лимонною кислотою. Взяла я найбільшу каструлю, яка у мене є, і вона має дев'ять літрів ємкості. Висипала туди опеньки на гарячу воду. Бачите, їх сьогодні у мене багатенько. І на таку кількість опеньок, на таку кількість води я дала ось таку чайну ложку рівну, без гірки, лимонної кислоти. Лимонна кислота сприяє тому, що опеньки або інші гриби залишаються світлими після відварювання. Ну ось, при такому інтенсивному кипінні опеньки проварились п'ять хвилин. Я їх вимикаю.
Відкидаю на друшляк і промиваю холодною водою. Я відкинула опеньки на друшляк, я промила їх холодною водою. Так вони зараз виглядають після проварювання з лимонною кислотою. Опеньки ще парують, вони ще залишаються все-таки гарячими. Тепер їх треба зварити з маринадом до готовності. Висипала я опеньки у кастрюлю і залила їх водою. Води я дала стільки, щоб покрити всі гриби. Воду я рахую, скільки я даю, тому що саме по воді я вираховую, скільки я маю дати спецій до маринаду. На кожну півлітру води я даю чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру, кілька горошин духмяного перцю, буквально три-чотири, кілька горошин чорного перцю горошком, також три-чотири, по лавровому листочку на кожну півлітру води. Якщо він дуже маленький, можна дати два. Я намагаюсь давати великі листочки вибирати, щоб їх потім забрати з маринаду, коли я буду їх викладати у банку. Я не хочу, щоб вони були у грибах у банці. Ставлю варити на двадцять п'ять хвилин і за п'ять хвилин до завершення готування я додаю ще на кожну півлітру води одну столову ложку оцету. Оцту додається в кінці, тому що без оцту гриби краще і швидше зваряться. І оцту я додаю в кінці. Потім будемо ще гриби стерилізувати у банках. Постерилізувались мої опеньки, я їх вже вимкнула, півлітрові банки. Це тільки половина. Зараз ставлю стерилізувати другу половину опеньок у банках. Кришки на замках, зараз тільки докручу, і вони будуть остигати. Постерилізувала я опеньки. Зверніть увагу, який тут маринад, в якому вони соці. Як все чисто і прозоро, класно. Баночки ще стерилізуються у мене, якщо ви чуєте на задньому фоні звуки. Це половина, тільки чотири банки, і там друга половина ще готується. Наливала я разом з тим маринадом у банки, якому вони готувались. Стерилізувала тридцять хвилин півлітрові банки, закривала кришкою з замком. Тут у мене ще є грибочки білі, також сьогодні закривала, вони ще теплі. Ось так вони виглядають. Ну і це супер штука. Я робила паштет з опеньок, так як я робила паштет з білих грибів. І відео у мене паштету з білих грибів є на каналі. У мене ще вийшло чотири баночки Паштету з опеньок. Ну, ну якось так. Друзі, дякую всім за увагу. Хто додивився відео до кінця, готуйте. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково готуйте. Це дуже смачно. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!